Є різниця між тим, яка заборгованість з боку споживачів у тилових областях України та у прифронтових, де люди, можливо, покидають свої оселі або за будь-яких інших обставин.
Дивіться, я би на сьогодні взагалі Харківську область, да, Сумську, ну, мабуть, Херсонську, зрозуміло, частину Миколаївської я би взагалі розглядав би окремо, да? Вплоть до того, що треба було вводити на рівні закону або постанови уряду спеціальний порядок розрахунків і дійсно розуміти, що в тих умовах там, ну, є свої нюанси. Але ви абсолютно правильно ставите питання. Коли почали з'ясовувати, як накопичили п'ятнадцять мільярдів боргу за електрику, то з'ясувалося, що левова частка в тилових областях, розумієте? В тилових. У Львовській, Рівненській, Франківській, Чер- Чер- Чернівецькій і так далі. Ну це ж взагалі аномалія, погодьтеся. Тим більше ми бачимо, як сьогодні там економіка в Західній Україні, вона навіть зростає, бо туди дуже багато українців переїхало. Я розумію, що можна реструктуризувати і спеціальну політику по відношенню до, до вимушених переселенців, розумієте? Бо дійсно, люди втратили житло, вони кудись переїхали, їм далеко не завжди субсидії зараз виплачують, розумієте? Вони дійсно не платоспроможні. Цю категорію так само треба окремо вести і в залежності від їх платоспроможності, ну, відповідну політику державну проводити. Це, безумовно, це непросте завдання, але ви зрозумієте, в чому там ще з'ясувалася, ну, біда, що ми настільки децентралізували все, що запитайте мене, а який центральний орган виконавчої влади за це зараз відповідає, хто має це робити, я вам навіть так просто і не скажу. Бо субсидії в пенсійному фонді, тарифи, я сам не розумію, де частина на містах, частина в облдержадміністраціях, частина в ен ка ер ка пе, частина вільний ринок, розумієте? Тому біда така, що тут треба буде надзвичайно такі, надзвичайні заходи приймати для того, щоб цей борговий зашморг хоч якось врегулювати.